Вітаю! Мене звуть Софія Опацька, я є проректоркою УКУ зі стратегічного розвитку, і це проект про людей, які творять вплив. Сьогодні я буду спілкуватися з Марічкою Баняс. Вітаю, Марічко!
Вітаю, пані Софія.
Е, нагадай, будь ласка, в якому році ти закінчила навчання в УКУ?
Це було зовсім нещодавно, насправді, хоча зараз ніби кожен день за рік минає, але це було минулого року. Це була, це був другий мій випуск. Спочатку був бакалаврат, потім була магістратура. І є відчуття, що насправді цей досвід, який накопичується за ці роки, є, є куди його прилаштовувати з точки зору мого кар'єрного спрямування. Але я думаю, що це те, про що ми, напевно, будемо сьогодні говорити, тому дуже дякую, що ви запросили.
Та, е, отже, в тебе бакалаврат є з філології, так, який є частиною Artes Liberales у нас в університеті, а магістратура у тебе?
Медіакомунікації, школа журналістики і комунікації. То теж, насправді, мені здається, що як станом на зараз цілісна така історія, тому що все починалося в сімнадцятому році, навіть в шістнадцятому, коли я ходила на таку школу громадянської журналістики в себе в місті, в рідному, в Коломиї, і в мене було відчуття, що професія, якою я хочу займатися, якийсь напрямок, мав би писатися через дефіс, це мало би бути філолог-журналіст, філологиня-журналістка. Воно десь у мене будувалося в голові. Мої однокласники тоді питали, що би це таке мало бути, а в мене ніби було таке чітке бачення. І для мене було шоком, коли я побачила, що в Українському католицькому університеті на бакалавраті напрямку журналістики немає і не планується.
Нема.
Тобто відкладати, робити якийсь gap year і планувати на майбутнє сенсу немає, треба робити вибір тут і зараз. І цей вибір впав на гуманітарний факультет, на програму «Artes Liberales», який тоді був, був один рік буквально, вони святкували перше, перше тільки відкриття, не було жодного випуску. Відчувалося, що це буде програма, де буде багато викликів, багато спроб, і я можу стати частиною цієї сім'ї. І, власне, в сімнадцятому році початок стався, і філологія і зараз, і тоді потерпала від багатьох стереотипів. Я чула їх в свою адресу. Мамині подружки казали про те, що я стану вчителькою. І мені насправді дуже сумно, що ця професія, знову ж таки, і тоді, і зараз теж має якісь такі стереотипи. І вважається, що вчителем бути або там, не знаю, непрестижно, або не дуже високооплачувано, або, можливо, це не покликання багатьох людей. Я впевнена, що зараз ця історія змінюється, але водночас філологія для мене була чимось значно ширшим, значно глибшим, значно більшою ціннісною основою. Я точно не пожалкувала, коли вступила на цю програму, особливо зважаючи на те, що історики і культурологи вчаться перший рік разом. І в мене була можливість краєчком ока глянути на те, як вчаться ці дві навчальні програми. І станом на зараз я розумію, що якщо колись в моєму житті станеться ще одна бакалаврська освіта, ну це дуже амбітно і десь на наступні десять років, то це точно буде культурологія. Тому що це щось, що для мене відкрило.
Але це може бути і магістратура якась, так, в цьому напрямку?
Звичайно, звичайно, так. Але, власне, якісь такі речі, які для мене відкрилися по-новому. І в двадцять першому році, коли я закінчила бакалаврат, в принципі, вагань якихось ем, тортур совісті не було куди вступати. Я була переконана, що це буде або журналістика, або медіакомунікації, тому що мені здається, що бакалаврат – це про щось, що дає ґрунт, основу, дає заземлення, а магістратура наводить фокус. І мені було важливо, аби цей фокус був пов'язаний з тим, що зараз є на слуху, що зараз робить зміст, робить вплив. І так сталося, що на другий семестр фактично нашого навчання з моїми одногрупниками і одногрупницями сталося повномасштабне вторгнення. І, в принципі, тоді було дуже добре зрозуміло, що це правильний вибір, і, напевно, це те, чим ми можемо бути корисні зараз, зважаючи на бакалаврат і на магістратуру.
Добре, ми зараз декомпонуємо все те, про що ти сказала.
Угу.
Давай почнемо з філології. Чим філологія не є в УКУ?
Мені здається, що філологія в УКУ не є, по-перше, англійською філологією. Це те питання, яке е, насправді, до якого я готувалася, вступаючи.
Іноземною філологією.
Вона не є іноземною філологією, вона не є ні французькою, ні навіть латинською, ні навіть іспанською, вона є загальною.
<laughs>
І попри те, що я там дуже добре вивчила уківський сайт в сімнадцятому році і могла його цитувати, навіть я не була готова повністю до тої пропозиції, яку, яку УКУ має на цьому, на цій навчальній програмі, тому що ця програма базується перш за все на вивченні давніх мов, якими зараз ніхто не спілкується. І це теж така тема жартів, яка часто є в наших студентів. Це і про давньогрецьку, і про латинську мову. І це про щось, що не для всіх може мати сенс. Водночас це про літературу, і про сучасну, і про українську, і про іноземну, це про аналіз, це про есеїстику, це про критичне мислення, це про риторику, це безліч компонентів, які один одного доповнюють. Але водночас це щось, що допомагає згодом розуміти, як в принципі твориться мовне середовище, і розуміти водночас цінність і недооцінення мови. Тому зараз це теж, знову ж таки, через, через призму повномасштабної війни дуже видно, як те, яка загроза над нами нависла, впливає на важливість філології в Україні. Ось, і, власне, ця філологія була кардинально іншою від тих філологій, які обирали навіть мої подруги, тобто це були точно якісь педагогічні спеціальності, філології, які фокусують їх на одному напрямку. Моя такою не була. І на якомусь моменті, я думаю, на курсі другому, третьому, коли настає оця така студентська криза, було відчуття, окей, а, а, ну, чи, чи правильно, чи на правильному я місці? Тобто, чи, можливо, мені варто було би сфокусуватись на чомусь якби такому чіткішому, конкретнішому, але потім, власне, з'явилося відчуття, що я можу це робити за допомогою різних дисциплін, які університет пропонує, викристалізовувати свою спеціалізацію, робити це значно успішніше, ніж могла би де-інде.
В тебе був дуже цікавий проект на магістратурі. Я пригадую твій захист. <clears throat> Може, ти трошки про нього б зараз розказала, і ем, чи твоє навчання на бакалавраті з філології мало певний поштовх саме до такого проекту? Бо мені здається, там має бути якийсь зв'язок.
Сто відсотків. Я почну з кінця, насправді, тому що для мене було дуже цінно, що на захистах мого магістерського проєкту були і мої колеги, і мої друзі, і ви також.
І не знаючи, про що я писала магістерську роботу, ви якось відчули, що там є точно слід бакалаврату, тому що для мене дуже важлива тема мови, зокрема в діаспорі, за межами України, коли люди не мають можливості мати вільний доступ до її вивчення, до розвитку і так далі. І на бакалавраті я досліджувала, власне, діаспорну мову, так званий Юкіш, Ukrainian English. Це дуже цікава історія, я дуже би рада була.
Можеш кілька прикладів таких слів сказати?
Обов'язково. Та, ну, наприклад, діаспорна, діас, діаспора дуже часто послуговується такими словами, як, наприклад, yard. І вони його відмінюють, так як українці, вони кажуть там на, на задньому ярді, на backyard і і так далі.
Мгм.
Тобто вони намагаються англійські слова прилаштовувати в український контекст, українці, українські в англійський. Вони кажуть кондиції, та, хоч це, в принципі, не зараз не є дуже незвичною історією. А, ось, і я проводила інтерв'ю також з членами і членкинями діаспори, і це був безцінний досвід поспілкуватися з ними через Zoom, отримати запрошення приїхати колись до них, поспілкуватися з людьми, які є в третьому, четвертому поколінні діаспорянами і вчать українську мову попри величезні зусилля. І то щось, що мені відгукується, от я говорю, і в мене, в мене мурахи, <laughs> тому що це щось, що мені дуже близько. І мені важко було перейти на медійний контекст на магістратурі, трошки відокремитися від того, що я вже знаю, що я дослідила, і перейти безпосередньо на ем, якусь історію з вплив, впливовістю, з тим, як це працює в, в контексті комунікації. Але, власне, війна посприяла тому, що є величезне поле непропрацьованої лексики, яка щойно зародилася, і це сталося буквально двадцять четвертого лютого. В Україні сталося радіо «Байрактар» на хвилинку, до слова якого ми ніколи раніше не знали. У нас почалася бавовна, яка перестала мати то значення, яке мала. І, власне, ці слова і інші, формальні і менш формальні, я старалась дослідити на магістратурі. Також на конкретних прикладах з точки зору того, як, в яких ситуаціях люди ці речі використовують, з точки зору, в принципі, військових, які, які послуговуються і цивільних, класифікації і таке інше. І теж є відчуття, що було б трошки більше часу, трошки більше нагоди. Це те, в чому я була б дуже рада поглибити свої знання і, не знаю, укласти словник такої речі, показати, власне, що ці слова мають сенс. І, на превеликий жаль, вони будуть мати сенс ще точно після, після перемоги, протягом всього цього часу. Очевидно, для там наших дітей чи для тих людей, які будуть після нас, вони не матимуть такого значення, як зараз, але те, що ми можемо зробити, це, власне, зафіксувати це якби свідченнями людей і словниками в тому числі.
А в тебе немає відчуття, що з, от чим довше, е, іде велика війна, тим менше тепер таких слів з'являється? Тобто ця хвиля, ем, такого, я не знаю, спротиву і, ем, я не знаю, як би це назвати, творчої енергії, яку ми видали там, я не знаю, в перші, напевно, півроку, можливо, рік, е, вона була такою потужною, що тепер, можливо, навіть немає сили, бажання с-, придумувати такі слова.
Сто відсотків. Та, мені здається, що це історія про В принципі, про фази війни і та фаза, про яку зараз багато говорять, в якій наче ми перебуваємо, це така фраза, така фаза якоїсь втоми і моментами відчаю, які ми намагаємося долати, тому що завжди, коли все починається яскраво і з переможною стороною для нас, рано чи пізно настане момент усвідомлення, що все може бути не так просто, як мінімум дуже цінно для нас з точки зору життів людей, і на якісь яскраві креативні моменти залишається менше часу і менше сили. Водночас це цілком окей, що ми намагаємося моментами забутися і повернутися до лексики, якою ми послуговувались до двадцять четвертого лютого, нормалізувати те, що ми бачимо навколо, перестати називати все новими словами і трошки згадатися, як то було, коли не доводилось якби вигадувати нові слова на позначення речей. На, на превеликий жаль, нам довелося вчити назву техніки, і багато людей в Україні розрізняють звуки вибухів від різної зброї. Більше того, вони розрізняють, чи наші це, чи не наші вибухи. Тому хотілося б цього всього не знати, не вивчати, не починати про це говорити, але реальність така, як вона є.
Ем, ти працюєш в університеті у нас, ти залишилась в нашому університеті продовжити свою кар'єру. Ем, <clears throat> чому ти так вирішила?
Мені дуже подобається, коли насправді таких людей багато в УКУ, і я дуже цим пишаюся. І коли ми говоримо навіть про наших перших випускників, які обирали університет в дев'яносто четвертому році, їх, якщо я не помиляюсь, було сімнадцятеро. Я завжди надихаюся їхньою відвагою, в принципі, обрати університет для навчання, а потім обрати його для роботи. Тому що для мене це не про залишитися, для мене це про зробити свідомий вибір. І я зробила цей свідомий вибір на четвертому курсі, хоч долучилась до центру абітурієнта я значно раніше, але як такою, такою повноцінною, повноцінним шматочком команди стала в двадцять першому році. І для мене насправді було дуже важливо всі знання, які накопичилися в мені, досвіди, історії, могти використати в професійному плані, аби це не була просто якась аматорська річ, яку я буду розповідати друзям, і ми будемо сміятися, або брати з цього якісь уроки, але аби, можливо, хтось мав з цього якусь користь. І так і сталося, тому що ми напряму працюємо з абітурієнтами, це ті люди, в яких я бачу себе. Їм, очевидно, значно складніше, ніж колись було мені. Вони значно сильніші, мотивованіші, наполегливіші. Вони складають набагато складніші тести, ніж складала я, але тим не менше їхні, їхній страх, їхні побоювання, їхня невизначеність – це те, що я відчувала майже сім років тому. І, власне, застосувати свої знання, якісь поради, які в мені є протягом роботи, для мене дуже цінно.
Отже, ти працюєш зараз дуже багато з партнерствами, зі школами, з вчителями. Минулого року ти організовувала такий великий проект Teach Connect, який, власне, був зорієнтований на співпрацю зі школами. Скажи, будь ласка, як ти бачиш, як шкільна освіта змінюється, так, за той час, от, коли ти взаємодієш зі школами, і яку роль вона зараз відіграє, тому що ми всі знаємо, що тридцять відсотків цьогорічних випускників вирішили поїхати в інші країни навчатись, так? Вони не залишились в Україні. Кількість людського капіталу, такого наймол... ну, молодого, так, який, який мав би далі розвиватись і будувати кар'єру в Україні. Дуже багато цих молодих людей зараз виїжджає за кордон з об'єктивних причин, звичайно. Але як ти бачиш, от якою може бути роль школи для того, щоб ми втримали цей людський капітал, в тому числі незалежно, де ці люди опиняться молоді?
Однозначно, я теж ніби спираючись на власний приклад, там ще, напевно, дві тисячі п'ятнадцятого року були насправді багато суб'єктивних причин, через які люди виїжджали до закордону. І я пам'ятаю, що до нас до школи приходили представники польських університетів, і тоді вважалося дуже престижним і важливим поїхати до Польщі, спробувати, подивитися. Я пам'ятаю, що основною такою, основним рекрутингом були красиві аудиторії, а не якість освіти чомусь. Я впевнена, що зараз ситуація в Україні змінилася значно, і УКУ виріс, безліч українських університетів займають топові позиції, але сталася річ, яка від нас не залежить, і, відповідно, зараз люди справді керуються об'єктивними критеріями, виїжджаючи. Тим не менше, є багато тих, хто все, все ще довіряють свою вищу освіту Україні. Ми дуже цінуємо їхню відповідальність, їхню довіру. Для нас це дуже важливо і виклично. І мені здається, що школи як інституції, які мають величезний вплив на учнів, вони працюють з ними одинадцять років, на противагу університетам, які здебільшого чотири, шість, ну дуже рідко десь довше. одинадцять років – це величезний шматок життя людини, яка починає в шість і закінчує в шістнадцять-сімнадцять. І, відповідно, це вплив, який неможливо скасувати, неможливо перекреслити, незважаючи навіть на онлайн-освіту, яка була протягом ковіду і на початок повномасштабного вторгнення. Тому школа, знайомлячи своїх старшокласників, зокрема восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас з українськими університетами, вона робить дуже великий вклад в їхній свідомий вибір, перш за все. Тому що, напевно, те, як, те, що як університет ми би дуже хотіли, це щоб це не був вибір, скажімо, лише мами, чи лише тата, чи лише тітки, чи когось знайомих, але щоб це було свідоме прагнення старшокласника обрати цю українську освіту, погодитися на виклики, які з нею пов'язані. І, власне, пропонуючи школам, вчителям відвідати нас, приїхати до нас, подивитися на кампус, побачити наші укриття, поспілкуватися з нашими студентами. Ми часто приїжджаємо до шкіл. Вчора ми буквально були в Києві, мали відрядження і потрапили до однієї з шкіл, яка нас дуже радо запрошувала, яка дуже налаштована співпрацювати довгостроково. Для нас, насправді, це величезна цінність. Умовно, школярі сиділи з нами, розмовляли без телефонів. У них таке особливе правило в школі, і я чую це дедалі частіше, що, власне, нема куди ховати очі. Вони дивилися на очі, ставили питання, цікавилися. І це безмежно важливо, коли молода людина, розуміючи, що вона може провести відносно безпечні наступні кілька років, навчаючись в якомусь європейському університеті, врешті робиться свідомий вибір на користь України і, зокрема, нас. Тому, власне, історія з партнерствами, співпрацями – це точно вклад на майбутнє. Коли ми говоримо про школярів, ми маємо перш за все на увазі восьмий, дев'ятий і десятий клас, тому що часто одинадцятий вже зробив свій вибір, і він тягнеться десь здалеку, а восьмий клас – це, на секундочку, вступ дві тисячі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року. Тобто ми думаємо про часи, про які геть не маємо жодного уявлення, хоча й стратегуємо на майбутнє, але ми ніколи не знаємо, що з нами може трапитися. Тим не менше, ми віримо, що все це буде добре, і що ми будемо, власне, з цими старшокласниками працювати вже тут.
Так. Ем, <clears throat> ти з самого початку сказала про ем, те, як ви включились під час свого навчання, ем, як ви на програмі медіакомунікації одразу е, включились в якісь проекти на противагу повномасштабному вторгненню, так, щоб, очевидно, відчувати якийсь свій вплив, е, десь, напевно, застосувати ту енергію, яка з нас просто вихлюпувалася в той момент. Ем, можеш, чи можеш розказати про ці проекти?
Сто відсотків. Нас насправді об'єдналося, напевно, людей десять, з, власне, з моїх одногрупників, це переважна більшість нашої групи. Ми жили разом, це був дуже важливий критерій, аби почуватися трошки більш безпечно в колегіумі, спочатку магістерському, потім вже бакалаврському. І те, що ми, напевно, ми переїхали туди, та, однозначно, та.
Ви просто туди переїхали, тому що там було безпечніше.
Тобто укриття було обладнані так, аби це справді було можливим. І перше, що ми робили під час сигналу кожної повітряної тривоги, це забирали ноутбуки і зарядки і спускали в укриття якомога швидше, аби не тратити на це часу. Перш за все, ми почали писати новини на міжнародні ЗМІ, аби якомога об'єктивніше, швидше, динамічніше і різними мовами транслювати ситуацію в Україні. До нас почали приїжджати представники різних європейських і не лише медіа. Ми знімали репортажі, інтерв'ю, записували відео, власне, і намагалися транслювати те, що ми можемо найкраще. Ми на той час вже встигли пройти курси з критичного мислення, з теорії масових комунікацій, починали відеопроєкти, починали фотопроєкти. І, власне, ті початки навчань, які ми вже встигли пройти, стали нам дуже корисними ці кілька перших місяців. Очевидно, навчання перестало бути, скажімо, на якихось попередніх кейсах, воно стало дуже суспільно орієнтованим, тобто ми в цей момент почали працювати на тут і зараз, і не було жодної пари, яка була якоюсь теоретичною чи загальною. Тобто, якщо це фотоконтент-мейкінг, ми робимо фотографії, які пов'язані з збитками, які Росія принесла Україні. Якщо це відеоконтент-мейкінг, це відео про волонтерство, про гуманітарний штаб, який в УКУ заснувався також в перші години. Тобто це була дуже прикладна історія, вона продовжується і зараз для нових студентів. І мені здається, що іншого шляху до двадцять четвертого лютого, повернення оцього на щось таке абстрактне, загальне уже немає.
Якщо підсумувати твій досвід і навчальний в комунікаціях, якщо підсумувати все те, що ми говорили про філологію і е, про мову, е, скажи, от які ти бачиш зараз такі напрямки, які можуть бути дуже перспективними для нас, як для країни, і для молодих людей, щоб реалізувати свою кар'єру, саме використовуючи ці два інструменти, якщо можна сказати?
Це важливе питання. Це, це насправді питання, яке потребує подумати. Тому що, власне, програма, на яку я вступала, відрізняється від, від, в принципі, мені здається, обидві програми, на які я вступала, точно відрізняються від тих, якими вони є зараз, тому що вони дуже е, різко розвиваються. І, напевно, те, що для мене є цінно, це що кожного семестру ми залишаємо фідбек про ті пари, які у нас були, і, власне, завдяки ним програма теж рухається вперед. Тому я впевнена, що щось, чого в мене не було, і що, що я зараз скажу, цілком, можливо, вже наявне.
Тим не менше, я думаю, що одним з напрямків, якими могли би користатися наші старшокласники, це поєднання штучного інтелекту і мови, тому що вважається, що чат джі пі ті і інші технології, які зараз наявні, забирають нашу роботу. Я би сказала, що вони переймають якісь моменти, які можуть бути для нас, не знаю, нудними, часозатратними і залишають більше місця на глибшу роботу, на більший аналіз, на можливість креативити і робити те, що штучний інтелект не зробить. Тому я би поєднувала тут сучасні технології разом з картиною війни сьогодні. Тим не менше, я впевнена, що є безліч роботи, яка може на перший погляд комусь виглядати нудною, але яка є дуже важливою. Це є речі, які пов'язані з збереженням різних пам'яток, які стосуються мови, тих речей, які в нас вкрадені, речі, які є на межі різних категорій з точки зору медіа чи журналістики. Тому я думаю, що ми наближаємося до етапу, де кожна конкретна людина зможе обрати собі цей напрям, сформувати його максимально індивідуально. І незважаючи на напис в дипломі філолог чи філологиня, спеціалізація буде кардинально різною. І, на щастя, в сучасній країні ми живемо у середовищі, коли ця фраза в дипломі відіграє все меншу роль, більшу роль відіграє середовище, яке людина закінчила.
Так, мені дуже сподобалось те, що ти говориш про цю індивідуальну <clears throat> перспективу, тому що дійсно зараз так багато є можливих варіантів розвитку і така велика затребуваність різних, в різних проектах і в різних, в різній діяльності, особливо підсилена війною, що ем, абсолютно, напевно, кожен випускник може для себе обрати свій шлях і ем, може ці всі знання, інструменти, навички, які тут здобуті, може перекласти до дуже-дуже різних сфер. Головне – це питання ставлень і тої етики, яку ми намагаємося в УКУ також привити. Ем, може, розкажи кілька історій, от які тебе колись заторкнули в нас в університеті, і про, про якими ти е, радо ділишся з нашими абітурієнтами.
Ну, напевно, перший пункт це те, що стосується наших, нашого, нашої стипендійної політики, в принципі, нашої фінансової підтримки, тому що є багато вагань, особливо зараз, протягом такої складної ситуації в країні, економічної, зокрема, коли люди не мають можливості оплатити повної вартості навчання в УКУ, але вони вагаються, чи подаватись на стипендійний конкурс з думкою про інших людей, для яких ця оплата є критичнішою. І я завжди наводжу свій приклад, тому що моя родина теж свого часу не мала можливості оплатити повної вартості. Очевидно, хотілося б мати цю можливість і не подаватись на стипендійний конкурс, не обтяжувати можливості університету. Тим не менше, мій мотиваційний лист був засабмічений та був надісланий. Моя співбесіда була пройдена, і, власне, для мене було величезною відповідальністю отримати стипендійну підтримку спочатку на першому курсі, на другому отримати стипендію лідерства від фонду Сливоцького. Власне, це, це безмежна відповідальність і можливість цим поділитися мене надихає також.
І коли я бачу, що очі абітурієнтів загораються на моменті, коли я кажу, що щороку ця стипендійна підтримка залишалася, вона була в різному обсязі, залежно, власне, від можливостей, але вона була, і я на неї покладалася, і вона допомагала мені забути трошки про якусь побутову річ і більше віддатися навчанню і студентському життю. І якщо моїм прикладом, власне, є абітурієнти, які користуються, то це для мене найбільша, якби, найбільша, найбільша річ. І другий момент, про який я теж кажу, це стосовно можливостей, які УКУ дає, і потреби їх не впускати. Це дуже тонка межа поміж тим, щоб не перебрати їх і не втопитися в тому вирі можливостей волонтерств, студентських організацій. Я свого часу дуже топилася, <laughs> мене врятували. Але, власне, мені кинули рятівне сто відсотків, та, та, це була криза другого курсу однозначно, але я завжди наводжу приклад про те, що тут вам ніколи більше не буде ще раз сімнадцять, чи ще раз вісімнадцять, чи ще раз дев'ятнадцять.
Хтось тобі кинув рятівне коло, був, та?
Цей вік у вас один на триста шістдесят п'ять днів, і кожен день окремий шанс щось спробувати. І я добре пам'ятаю свою першу екскурсію кампусом десь на другий місяць бакалаврату. В мене була така хитринка, я коли проводила екскурсії, я представлялась тільки іменем і навчальною програмою, я не казала, на якому я курсі. І мені було дуже приємно чути в кінці екскурсії здогадки, якого ж я віку, яку програму я закінчила, в якому відділі я працюю, хоч я, звісно, тоді ще не працювала. І коли я казала, що це мій щойно другий місяць якби, навчання в університеті, люди були здивовані, тому що звично вважається, що такі там події чи екскурсії проводять люди, які мусять щось сказати, вони зобов'язані, бо це їхня робота, вони мусять похвалити, вони мусять замовчати якісь недоліки і таке інше.
Угу.
Але в нас це зовсім інша історія, і ми дуже радо насправді розповідаємо про виклики, з якими ми стикаємося, тому що навчання ніколи не є простим. В принципі, дорослішання, яке відбувається увесь бакалаврат, ніколи не минає без сліду. І якщо наш приклад може когось змотивувати, підштовхнути, показати картинку, і батьків також, тому що батьки теж часто про це турбуються, і про те, як буде їхня дитина харчуватися, і все на світі, то, власне, я би дуже хотіла, щоб ці історії, вони поширювалися. Я впевнена, що наші студенти, які, зокрема, є зараз посланцями навчальних програм, вони також є дуже відкритими до персональної комунікації. І не знаю, чи є в нас така ціль, але мені дуже теж важливо, аби, напевно, кожен наш абітурієнт мав друга чи подругу в УКУ, до яких вони можуть написати, задзвонити, приїхати, прийти. І аби цей персональний приклад надихав, щоб це не була, не був рядок на сайті, який людина беззвучно прочитала і більше до нього не повернеться.
Такі два запитання на завершення. Е, перше, де ми повинні як університет ставати кращими, особливо враховуючи той контекст, в якому ми є зараз. Де ми маємо прикластися, так? А друге, ем, чи ти можеш на завершення сформулювати якесь, я не знаю, чи побажання, чи тезу, е, використовуючи ці слова, про які ти писала в своєму дипломі на <laughs> медіакомунікаціях?
Окей. Мені здається, що ми дуже багато досягаємо речей завдяки тому, що мислимо глобально і мислимо довгостроково. І це важливо, що УКУ мріє і планує, і діє в межах десятиліть. І станом на зараз ми маємо стратегію двадцять тридцять, яка насправді, власне, я думаю, що достатньо не зовсім очікувано, скажімо, з'явилася, тому що початок повномасштабного вторгнення теж застав нас зненацька з вже наявною стратегією, яку згодом довелось переформатовувати під реалії. Але пункт, який, мені здається, особливо відгукується, це робота з ранами війни, з травмами. Це дуже часто не фізичні, не візуальні травми, яких неможливо ідентифікувати на вулиці. Це якісь тригери і травми людей, які можна зачепити одним словом. І ми, на превеликий жаль, маємо і першокурсників, і першокурсниць, які постраждали від війни, будучи безпосередніми свідками, чиї батьки чи рідні зараз є на передовій, або, можливо, когось з родини чи сім'ї вони втратили. І мені здається, ми маємо стати осередком, ми якби працюємо над тим, щоб стати цим осередком подолання цих травм війни, працювати з ветеранами, зцілення їх, так.
Зцілення їх там.
Тобто це дуже довга дорога, це точно не історія про досягнення цієї мети в тридцятому році. Я впевнена, що вона буде якось переформатовуватися, ставитись нові цілі. Це велика робота, але я думаю, що вона буде найціннішою з точки зору майбутнього, тому що тільки в здоровому майбутньому, в здоровою націю, якої зараз ми не маємо, тому що кожна людина є так чи інакше травмована, тільки зі здоровою нацією ми можемо будувати, власне, нову незалежну країну, якесь то майбутнє, на яке можна буде опиратися, якийсь фундамент, який точно не можна буде зруйнувати далі. Добре, і оце останнє. Угу.
Побажання, використовуючи слова, які ти досліджувала.
Побажання. Угу. Я думаю, що ті слова, які в нас зародилися, власне, після двадцять четвертого лютого, вони дуже чітко поділені на негатив і позитив. І мені здається, що цей перший рік, напевно, повномасштабного вторгнення – це про відсутність сірого, це виключно про чорне і біле, про межі чіткі, про принциповість людей, про позиції, які вони зайняли. І дуже хочеться вірити, що в наших абітурієнтів майбутніх, в принципі, всіх, хто нас дивиться, завжди все буде чотири п'ять нуль. І бавовна не буде рости тільки на наших полях, але вона також буде у ворога. Чим більше, тим краще. І те, що ми можемо зробити зі свого боку, ми завжди будемо старатися для цього робити, аби підтримати, зокрема, наших викладачів, працівників і студентів, які безстрашно стали на захист нашої країни майже два з половиною роки тому. Тому все, на що зараз будуть іти наші ці, наші сили, наші цілі, наші плани, пов'язане однозначно з майбутнім України. І залишатися тут, радіти разом, сумувати разом – це все, що у нас є.
Плюс.
Дякую.
Марічко, я тобі дуже дякую. Е, я думаю, що така цікава історія твоя, так, тому що ти все-таки, я хочу ще раз наголосити, що ти навчалась на двох програмах, ти навчалася на бакалавраті у нас, і ти продовжила свою професійну, професійне вже навчання на магістратурі в школі журналістики і комунікації, бакалаврат програма філології. І ти дуже органічно і природньо влилася в роботу в УКУ, при тому зробивши дуже свідомий вибір, що ти саме так хочеш будувати свою кар'єру. Я тобі за це дякую, дякую за цю розмову і продовжую надихати абітурієнтів наших.
Дякую вам дуже, дякую навзаєм.
Це проект про людей, які творять вплив. Дякую вам.